Друзі, війна закінчується п'ятнадцятого січня. Зараз я вам покажу відео, де Рабін, Рабін, самі розумієте, звідки, що заявив, що ми плануємо завершити війну до п'ятнадцятого січня. Ось такі заяви робить людина. Хто не знає, то цей Равін, він очолює от єврейську там ту спільноту в Дніпрі. Тобто людина з України заявляє, проживаючи, до речі, в Дніпрі, чи де він там проживає, він не виїжджав з України. І заявляє, що вони війну, вони, не знаю хто, не зрозуміло, але він проговорився, що вони війну планують завершити до п'ятнадцятого січня. Каже, раніше е, там не виходить, бо самі розумієте, Новий рік, свята, треба там відпразнувати туди-сюди. А ось саме якраз до п'ятнадцятого січня уже війну в Україні завершать. Ви представляєте? І от, друзі, мені цікаво, от, ну як таке взагалі можливо бути? Куди дивляться відповідні служби? Людина заявляє, да, по тіктоці, по телеканалах, там, що вони от спланували цю війну, вони там завершать її до п'ятнадцятого. Та ця людина миттєво повинна бути арештована, допитана, і ну звідки така інформація, що, де, як? Він заявляє, це не якісь мої, мої припущення, а в нього є чітка інформація. Розумієте? Дивимося давайте на це відео. Це просто жесть, це просто на голову не налазить.
Война закончится через два месяца. Я готов за это спорить. И если война закончится до пятнадцатого января, мы с вами встречаемся тут на большой лехаим. Договорились? Это, это с Божьей помощью, да. Мы, мы просто...
Я, я извиняюсь, я уточню, пятнадцатое января двадцать шестого года, да?
Да. Да.
Ну, на, на всякий, на всякий случай.
двадцать шестого года. Это мы дали чуть-чуть еще больше времени, потому что на Новый год люди будут заняты. Поэтому пятнадцатого января будем праздновать. Это будет уже после окончания войны. Как, как война только закончится, весь мир хороший, в хорошем смысле этого слова, инвесторы, туристы, все приедут сюда, и будет большой жизни тут. И это начнется прямо в двадцать шестом году. Я вам это говорю не как пророк, не как раввин. Это мнение тоже больших людей в Америке и в Европе, которые понимают в этом. Это, это, это не, не, не дрим, и не мечта, и не молитва. Это будет очень скоро, потому что Россия это, это будет Южная, э, не Южная, Северная Корея, а Украина ждет большое будущее.
Северно.
Друзі, одне хоч радує, да, що він каже, що в Україну хлинуть інвестиції, закінчиться війна і Україна буде процвітати.
Незрозуміло, під яким флагом і хто буде керувати, і хто саме буде процвітати, а хто як і горбатився, так і буде горбатитись на кого, і не знати, куди підуть наші ресурси і тому все подібне. Друзі, PanBohdan завжди говорить правду. Підписуємося, коментуємо, ставимо лайки, вподобайки. Всім гарного, продуктивного дня.